Друзі, так як і обіцяв, роблю друге відео моєї покупки телефона, але це вже відео буде порівняльне, воно буде зв'язано з моїми, ну, от, зауваженнями в процесі користування. Ну, хто не дивився попереднє відео, нагадаю, що я чотири роки користувався телефоном Samsung M двадцять. Це телефон досить непоганий, чотири шістдесят чотири, процесор Exynos, батарея п'ять тисяч міліампер, є наявність N F C модуля. В принципі, телефон повністю справлявся з поставленими задачами. Просто вже йому майже п'ятий рік пішов, і тому мені вже захотілося обновити модельку. Тому що тут вже батарея стала гірше тримати. Але я повторюсь, він, незважаючи на те, що стара модель, він справлявся повністю на сто відсотків. І от моя нова модель, це Xiaomi Redmi Note одинадцять. Моделька чотири сто двадцять вісім, процесор уже Snapdragon, здається, шістсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Ну, що я вам хочу сказати. У Samsung ай пі ес екран, у Redmi стоїть уже Super AMOLED. Сказати, що прям дуже замітно, я не скажу. Зрозуміло, що трішки кольора краще, але ж тут іще стоїть частота оновлення вже дев'яносто герц. Це трішки нібито картинка плавніша. Ну, але вона теж, щоб сказати, дуже відрізнялася там і прям такий вау-ефект, то я вам не скажу. Ну, які зауваження? Е, сама оболочка, е, ну, Android тут з рекламою. Ну, от мені не подобається трішки, того що навіть заходиш там у провідника, кругом реклама вискакує, ти її не можеш ніяк відключити. В Samsung цього не було, тобто ніякої реклами не було. Потім е, сама батарея, тут теж п'ять тисяч міліампер, але її вистачає з горем пополам до вечора. Да, зарядка класна, заряджається за одну годину до ста відсотків, але ну, це, мабуть, і всі плюси. Телефон, ну, я так думаю, що це через екран, через AMOLED, дуже розряджає батарею. Я не скажу, що я там прям дуже сижу в телефоні часто, але такі дзвонки, якийсь перегляд відео, там якісь оголошення. Ну, так, також створюю відео я на телефоні на канал. Тобто такі стандартні, менше середньої нагрузки І акумулятор не витримує. Ну, який плюс іще те, що тут є е, інфракрасний порт, пульт, так називаємо, але я ним не користувався. На рахунок того, як він підвисає чи не підвисає. Більш-менш працює стабільно. Але от мені здається, цього процесора йому прям з, з натягом вистачає, розумієте? У Samsung набагато якось він такий, ну, справніше працював, хоча по характеристиках вони майже одинакові. Але ж повторю, що моделька, модельки майже п'ять років, розумієте? Redmi — це моделька дві тисячі двадцять третього року, тобто це сама свіжа модель. Не знаю, чого так зроблено. Да, вона стоїть дуже дешево, ну, але ж все-таки отаке моє порівняння. Так що я, друзі, думаю, що щоб получати задоволення від користування, краще трошки доплатіть грошей і придбайте з гарним процесором. Хоча б там серія після вісімсот двадцятого Snapdragon. Ну, а то й вище. Того що е, вже сучасні застосунки, вони дуже енергоємкі, вони потребують гарного процесора і плавності роботи. Так що, друзі, всім добро.